На Вінниччині відбулося вручення відзнаки почесного звання «Мати-героїня». Нагрудні знаки та посвідчення отримали 26 мешканок Вінницького району. Це звання присвоює президент України жінкам, які виховують п'ятеро і більше дітей.
Мене зараз переповнюють найбільші емоції, тому що я, як і ви, є мамою трьох дітей. І найбільше ми, жінки, пам'ятаємо той день, коли народжуються наші діти. Найбільше ми пам'ятаємо першу посмішку, перші слова, перші кроки. Я щиро дякую вам і хочу вам побажати міцного здоров'я, миру, перемоги. І нехай Бог оберігає кожного з вас, кожну з вас і ваших дітей.
Свої нагороди жінки отримали за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку.
Діти – це наше майбутнє, це найдорожче, що в нас є, і я думаю, що діти – це раді чого ми живемо. Хочу подякувати вам за те, що ви виховуєте, сумлінно виконуєте свій обов'язок. А дітям хочу побажати, щоб вони навчалися, росли в квітучій незалежній Україні і були її гідними громадянами.
Велика сім'я – це завжди радість і щастя, переконані багатодітні матері Олена Кушнір і Оксана Гончар.
Словами не описати, емоції переповнюють, хочеться плакати, хочеться, ну, якби, знову віддавати свою любов людям, дітям, всіх, хто мене <laughs> оточує. Хочеться обійняти весь світ.
Буде людське добро, буде все. Щирості, добра, взаєморозуміння.
Загалом цього року почесне звання «Мати-героїня» присвоєно 104 вінничанкам.